І як довго ви думали над цим питанням?
Ти взагалі де живеш? Місто ми там школу національного транспортного. Давно?
У нас є тренінговий центр в Полтаві. Паковані, одіті, обуті, обучені всього.
Зрозуміло.
Танкісти всякі там. Є просто штурмовики. Це, ну, пацани, більше, більше. Більше з усіх видів зброї там можуть стріляти. Пістолети, автомати, все. І, і балакати, ким ти, ким би ти себе бачив би там по спеціалізації.
Угу.
Він в Полтаві.
Угу.
Як командир взводу, він з тобою ще поспілкується.
Зараз, ну, така ситуація в країні, що я хочу чимось допомогти. Тим паче, що є кого захищати. У мене є дружина, діти, є велике бажання навчатися, сила волі, цілеспрямованість і основна мета – здобути перемогу.
Почув від знайомого і прочитав в інтернеті, що набирають в батальйон «Лють». Ну, вирішив спробувати. Будемо захищати Україну.
На Полтавщині триває набір до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». На сьогодні бажання вступити до лав штурмової бригади виявили близько триста добровольців. Понад сорок відсотків кандидатів вже проходять наступні етапи конкурсного відбору. Кандидатам належить пройти тестування на знання законодавства та логічні здібності, військово-лікарську комісію, перевірку фізичної витривалості, психологічне тестування та співбесіду з поліцейською комісією. Переможці конкурсного відбору будуть проходити курс тактико-спеціального вишколу під наставництвом досвідчених спецпризначенців. Охочі вступити до об'єднаної штурмової бригади можуть отримати максимум інформації та подати анкету у центрах надання адміністративних послуг Полтави, Кременчука, Миргорода, Лубен, Горішніх Плавнях та Пирятина. Долучитися до лав обраної бригади також можна самостійно, подавши онлайн-анкету на сайтах, посилання на які є на ресурсі Головного управління Національної поліції в Полтавській області, або звернутися на гарячу лінію.